Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Хазяйнує осінь всюди». Наталя Остапенко «Господиня осінь». В читанці це сторінка двадцять дев'ять тридцять. Приготуйте все, що вам необхідне для уроку, і почнемо з вами працювати. В казку вирушим всі разом, перешкоди всі пройдем, а хто буде сумувати, із собою не візьмем. На початку уроку ми з вами вдосконалюємо швидкість читання. Читаємо спочатку повільно, а потім збільшуючи швидкість. Дім, він, сни. Ніс, йде, біг. Хто, про, теж. Ось, під, щоб. Далі прочитай правильно, словникова робота. Повторюйте за мною. Походжає, потрудився, смугастий, потоваришую. І сьогодні ми з вами читаємо вірш Наталії Остапенко «Господиня осінь». І спробуємо почитати його в особах і розібратися, хто ж такі персонажі твору. Спочатку ви прослухайте вірш і слідкуйте пальчиком в читанці. Господиня осінь в лісі походжає, хто як потрудився, у звірят питає. Захиталась гілочка і з'явилась білочка. Я запас роблю на зиму у надійну комірчину, заховаю шишки і смачні горішки. Обізвався їжачок, сіра шубка з голочок. У останні теплі днини листям я встелив хатину, щоб до самої весни снились теплі жовті сни. Зайченятко виглядає і сміливо промовляє: я про зиму пам'ятаю, кожушину поміняю, щоб, як скочу в білий сніг, вовк знайти мене не зміг. По стежині йде ведмедик, і несе він діжку меду. Я старався теж, як міг, збудував собі барліг. Бджоли меду ось дали, щоб солодкі сни були.
І ікластий вепр озвався, до зими я готувався, і під дубом у комору жолудів насипав гору. А лисиця ледащиця і не думає трудиться, по галяві походжає і тихесенько співає. Мене холод не лякає, бо в курник дорогу знаю, з півнем потоваришую, якось та й перезимую. Зупиніть відео, знайдіть вірш і прочитайте його декілька разів. Після того, як ви гарно попрацювали і повчилися самостійно читати, проведіть для себе рухливу вправу. Зупиніть відео і проведіть собі фізкульт-хвилинку. Давайте повернемося до початку вірша. Нам треба з вами розібратися, скільки персонажів твору, дійових осіб, згадується у вірші. Хто згадується у вірші? Отже, господиня Осінь, так, це автор вірша, авторка, і кого ж вона зустрічає? Кого? Білочку, давайте рахувати, скільки їх. Білочку зустрічає, їжачка, зайчика, ведмедика, вепра, або це дикий кабан, так, і лисичку. Отже, скільки було дійових осіб? Так, їх було шість. Отже, персонаж твору – це дійова особа. Дійовими особами можуть бути люди, тварини або казкові істоти. У нас з вами шість дійових осіб в цьому творі і плюс автор. Ми сьогодні спробуємо з вами читати в особах. Хоч це і важко зараз в наших реаліях, але все ж таки ми до цього готувались. Я дякую всім тим дітям, які відізвались на прохання і зробили записи свого читання. Отже, ми з вами спочатку нам треба ось виконати завдання перед тим, як ми почнемо читати. У нас тут є з вами два, два числа, давайте почнемо з меншого. Так? Скільки персонажів у цьому творі? Назви їх. Ну, ми вже з вами називали, давайте ще раз так назвемо. Отже, хто є? Ну, по-перше, є автор. Так? Далі є білочка, Їжачок, зайчик, ведмедик, вепр і лисичка. Так? Назвали. Підготуйся до читання вірша в особах. Хто читатиме слова автора, обговоріть, з якою інтонацією треба читати слова кожної дійової особи. Ну, я наголошу вам ще раз, що у нас е, дехто з дітей все ж таки відкликнувся на, відгукнувся на прохання прочитати, і ми сьогодні спробуємо, що з цього вийде. І розкажи про кожного з персонажів. Перед тим, як ми послухаємо наше читання в особах, давайте з вами розкажемо про кожного з персонажів. У нас з вами є круглі десятки. Я пропоную знову ж таки почати від найменшого. Так? Давайте, сорок найменше. Хто сміливо поглядає? Так, а ну знайдіть, хто сміливо поглядає. Знайдіть в тексті, хто сміливо поглядає. А ось в тексті, да, зайченятко виглядає і сміливо промовляє. Так, хто ж сміливо? Зайченятко в нас сміливий. Далі, як у вірші розповідається про появу білочки? Давайте знайдемо, як білочка тут з'явилася. Так, давайте спустимося до тексту. Як з'явилась білочка? Захиталась гілочка і з'явилась білочка. Ось є в тексті про білочку. Наступне. Є. Хто йде з медом? Я думаю, ви зараз швидко скажете, хто з медом йшов. Так? Хто з медом тут у нас з'явився? Ведмедик, так? По стежині йде ведмедик і несе він діжку меду. Так, добре. Наступне. А хто ледачий? Хто ледачий у вірші? У, ві... у вірші? Хто? Хто? Лисичка, а лисиця ледащиця і не думає трудиться. Отже, хто ледачий? Так, лисичка. Так. Хто ікластий? Ну, звичайно, це вепр. Так, і озвався, і ікластий вепр озвався. Ікластий, ось у нього ікла. Так, є. Звертаємося знову, і останнє наше. Прочитай, у кого сіра шубка. У кого ж сіра шубка?
В кого сіра шубка? Знайдіть у вірші, в кого сіра шубка? Обізвався їжачок, сіра шубка з голочок. І прочитайте про нього уривочок про їжачка, так як він обізвався до осені, до господині осені. Ну і далі ми спробуємо читати в особах. За автора читатиму я, а за персонажів твору читатимуть наші учні, яким я дуже-дуже дякую за те, що вони прийняли участь в цьому. Давайте спробуємо. Господиня осінь. Господиня осінь в лісі походжає, хто як потрудився, у звірят питає. Захиталась гілочка і з'явилась білочка.
Я запас роблю на зиму у надійну комірчину, заховаю шишки і смачні горішки.
Обізвався їжачок, сіра шубка з голочок.
У, О, С, Та, Н, Н, Ні, Т, П, Р, Д, Н, Н, Р, С, Т, Тя, М, Я, В, С, Та, Т, Р, В, Х, Х, Т, У, Щ, Б, До, Са, Мо, Й, В, В, С, Н, С, Н, Р, Ся, Т, Та, Т, П, Лі, Шо, В, Ті, С, Н.
Зайченятко виглядає і сміливо промовляє.
Я про зиму пам'ятаю, кожушину поміняю, щоб як скочу в білий сніг, вовк знайти мене не зміг.
По стежині йде ведмедик і несе він діжку меду.
Теж як міг, збудував собі барліг. Бджоли меду ось дали, дали, щоб солодкі сни були.
І ікластий вепр озвався. Де ж, де ж, де ж.
До зими я готувався і під дубом у комору жолудів насипав гору.
А лисиця ледащиця і не думає трудиться, по галяві походжає і тихесенько співає.
Мене холод не лякає, бо в курник дорогу знаю, з півнем потоваришую, якось та й перезимую.
Отже, ми прочитали вірш в особах. Я дякую дітям, які мені допомогли в цьому. Не судіть нас суворо, ми старались. Це Олексюк Софія, Рогатинська Ульяна, Безверхий Ілля і капітан Михайло. Ми дуже-дуже старались. А вам пропоную далі уявити себе художниками. Спробуйте створити свої ілюстрації персонажів твору до цього. В тексті вони є в читанці, але спробуйте створити своїх персонажів. Я дякую вам за урок. До зустрічі на наступних заняттях.